Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну, друзі, так як ми вже казали, сьогодні в нас в рубриці «Зачекай, а що говорить Біблія?» У нас буде гість, у нас, власне, вже є гість, священнослужитель Владислав Берецький.
Угу.
Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий день, добрий день. Приємно бути з вами.
Нам також, ми дякуємо, що ви до нас доєдналися. Дякуємо.
Дякуємо так, Владиславе, що ви сьогодні з нами. Скажіть, будь ласка, як ви? Чи ви в безпеці зараз?
Слава Богу, так, ми живемо, служимо на Закарпатті, тому ми зазвичай допомагаємо переселенцям, допомагаємо людям, які мають потребу. Живемо в тому регіоні, де, от, як відомо, ракети не літають, але наші родичі знаходяться в більш небезпечних областях, містах, тому переживаємо за них також.
Тяжка ситуація, розуміємо, Владиславе, але сподіваємось на Божу допомогу, на Божий захист і рухаємось потрошку далі.
Так.
Власне, знаєте, Владиславе, сьогодні у нас така цікава і непроста тема, тому що говоримо про роботу, але не просто про роботу, а про те, як християнам варто працювати, як знаходити сенс в своїй роботі, як знаходити баланс в житті між роботою, особистими, духовними цінностями.
Угу.
Про світло для світу.
<laughs> Так.
Мені здається, воно було би логічно в контексті християнина в роботі.
І хочеться вам поставити перше запитання сьогодні саме як священнослужителю. Як ви вважаєте, наша віра якось впливає на наше ставлення до колег, підлеглих або начальства? Якщо так, то яким чином?
Впливає 100%, тому що в будь-якому випадку те, в що людина вірить, або її переконання, вона переносить на тих людей, з якими вона спілкується, або на ту роботу, яку вона виконує. І мене, якщо чесно, трошки дивують риторика, коли люди стверджують, що віра вірою, вона десь там окремо, а робота роботою. Тут віру не потрібно. Але не може такого бути, що людина зняла з себе от капелюх своїх переконань, прийшла на роботу, одягла інші переконання і робить, навіть не згадує про те, ким вона є. Тому що її віра стає частиною самої людини. І 100%. А віра впливає. І, до речі, якщо буде трошки розширене питання на цю тему, то Іван Хреститель напряму пояснив, як віра впливає на стосунки з колегами, начальниками і підлеглими.
Ого, а яким чином?
Коли Лука в 3 розділі описує епізод, коли до Івана Хрестителя прийшли хреститися люди, там ми читаємо про багатьох людей, і воїни, і фарисеї, звичайні люди, і ті, хто збирали мито від людей, яких дуже не любили. Він сказав цікаві думки. Митникам сказав, нічого більшого від того, що вам встановлене, не вимагайте. Тобто підкреслив те, що митники були корумпованими. Про воїнів сказав, нікого не кривте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Тому що, як ми знаємо, римські воїни були окупантами. І вони, деякі з них, приходили хреститися. І тут Іван Хреститель звертається до них з закликом до соціальної справедливості. І найцікавіше те, що от такий знаковий епізод Біблії, який говорить про покаяння народу, то гріхи, в яких люди мають покаятися, це гріхи не проти Бога, а це гріхи проти свого ближнього. Тобто покаються в соціальній несправедливості.
Владиславе, дозвольте запитати таке. Для багатьох робота – це просто рутина. Робоче місце – це, можливо, навіть не просто рутина, а якесь таке, ну, розуміємо, це життя. Для декого робота – це надзвичайно неприємне місце, так,
Джерело просто отримання доходів <laughs>
вимушене
Так.
стабільне, та.
джерело. І в такі моменти, і в таких ситуаціях, мені здається, про духовність люди, духовність, власне, і проповідь своєму ближньому люди не ставлять в пріоритет. От, можливо, ви можете порадити, як можна бачити повсякденну роботу як служіння Богу або ж служіння своїм колегам, навіть якщо вона здається такою рутинною або ж незначною.
Угу. Я недавно спілкувався з однією знайомою, а її наші спільні друзі, дуже багато друзів є далекобійниками. І вони їздять в рейси з Італії, до прикладу, в Туреччину. Бувають і більші рейси. Як на мене, як я раніше думав, це доволі цікаво. Але більшість із них водночас хочуть залишити цю роботу, тому що їх практично немає вдома. І тому що це, дійсно велике навантаження на організм, на всі системи, на органи і тому подібне. І, як виявилося, деякі з них сприймають це дійсно просто як можливість заробити. І перше, напевно, що було би добре сприймати, благословіння Боже або виконання мною Божого задуму не як точку, от я тепер займаюся на роботі, яка мені не подобається, а як шлях. Так, я зараз роблю те, що мені не подобається, до прикладу. Те, на що я не навчався, те, до чого душа не лежить. Але це початок, це перші кроки, які допоможуть мені зростати. І, можливо, саме тут, саме зараз, Бог хоче мене чомусь навчити. Або, можливо, я тут на цьому місці, тому що інші люди мають чомусь навчитися. Тому в сприйнятті моєї роботи, улюбленої чи неулюбленої, як місце служіння, є от елемент конфлікту мого бачення і Божого бачення. Я бачу, що я роблю те, що мені не подобається. Бог бачить, що ти там, де ти маєш бути. З часом підеш в інше місце, коли тут виконаєш свою місію. Тому от перший, напевно, крок до того, щоб усвідомити свою роботу як місію, або виконувати от певні духовні ролі на цій роботі, це усвідомити, що це крок у Бога, і точно гірше мені не стане від того, що Бог поведе мене своїм шляхом.
А якщо ми говоримо не тільки про Божі шляхи загалом, як ми це намагаємось поєднувати, в принципі, в нашому житті в усьому, а якщо ми поговоримо про, знаєте, такі більш якби от саме яскраво виражені для християн елементи життя, про молитву, наприклад, і духовні роздуми. Як ви вважаєте, чи варто це інтегрувати в робочий день? Якщо так, то яким чином, щоб, можливо, не налякати колег або, ну, взагалі, як це варто робити?
Читав я одну, як кажуть, неканонічну притчу про двох найкращих друзів. Один був католиком, інший православним. І один з них був перукарем, єдиним у тому містечку. Єдиний час, коли вони не сперечалися про Бога, це коли один в одного стриглися. Тому що небезпечно сперечатися з тим, у кого в руках є ножиці. Тому, дійсно, це елемент, який у багатьох викликає, напевно, такі трошки спірні питання. А якщо людина працює на роботі там 5, 10, 20 років, ніхто не знає, що вона віруюча, можливо, дійсно є питання до цієї людини. З іншого боку, намагатися інших переконати в тому, що вона не права, ця людина, їй треба змінити свої переконання, теж невірно. Як на мене, найбільш оптимальний варіант – це чекати того моменту, коли люди, дивлячись на моє там життя, моє ставлення до роботи, до обов'язків, до колег, до начальства і тому подібне, коли це спостереження їх вмотивує мене запитати, а що ж все-таки рухає мною, які в мене принципи, чому я так себе поводжу. Є, до речі, дуже цікава фраза, що християнин повинен проповідувати завжди, але якщо є гостра потреба, може щось сказати.
Тому інтеграція молитви і духовних роздумів, вона цікава, якщо це викладач, вчитель, лікар, людина, яка безпосередньо з людьми спілкується, психолог чи ще консультант, легше. Якщо це працівник заводу, якщо це, можливо, SMM працівник, якщо ще якась інша спеціальність, тут трошки інше, треба дивитися по ситуації. Не завжди християнство означає, що я повинен всіх хрестити от за станком на робочому місці.
Владиславе, маю схоже трошки питання до вас. Дивіться, наприклад, по власному прикладу, в моєму колі спілкування я виріс в християнській сім'ї, в доволі консервативній сім'ї, і постійно я чув таку думку, наприклад, що християнам, наприклад, не можна працювати у магазині, де продається алкоголь, бо як же ж це ти будеш продавати людям алкоголь? І тут, власне, з'являється така моральна дилема.
Угу.
На вашу думку, як справлятися з такими дилемами на робочому місці, коли принципи віри, коли вони вступають в конфлікт з професійними вимогами? Можливо, у вас були такі випадки, і як діяти в таких ситуаціях? Порадьте, будь ласка.
На жаль, у таких ситуаціях я не був. Чому, на жаль? Тому що людина, яка пройшла, вона, можливо, краще розуміє ці нюанси, підводні камені. Я працював в системі освіти, творчість, далі священнослужитель, тому от безпосередньо до сфер, які мають стосунок там, чи до алкоголю, чи до будь-яких інших порушень християнських принципів, не мав. Але я знаю декількох людей, які відвідують громаду, де я служу. Одна дівчина після того, як вона почала лише відвідувати церкву, вона одразу звільнилася з магазину, де необхідно було продавати і цигарки, окрім продуктів. І зараз працює зовсім в, ну, скажімо так, нейтральній сфері. Інша жінка, яку я також знаю, вона нещодавно охрестилася, працювала в магазині, де також, ну, в силу її обов'язків треба було наливати алкоголь людям. А також, коли вона вже приходила до рішення хреститися, вона покинула цю роботу. Звичайно, їй не так багато вже платять на новій роботі, але вона змінила своє місце роботи, тому що це протирічило її принципам. Хтось не змінює і вважає, що це, ну, не є проблемою. Тому, як на мене, в першу чергу, якщо людина безпосередньо залучається до процесу споювання когось, або безпосередньо вона допомагає комусь робити якісь протизаконні дії, або дії, які протирічать біблійним принципам. Звичайно, це є вже, ну, такий от колокол великий задуматися, а чи дійсно Богу до вподоби, що я цим займаюся. А якщо людина працює на якомусь виробництві, де в тому числі виробляють щось, ну, скажімо, алкогольні напої чи ще щось, але вона ніякого стосунку не має до нього взагалі, а тоді це, от, напевно, йде більше на совість людини. Якщо вона вважає, що можна, і те, що вона просто знаходиться на території в одному з корпусів, на якій щось виробляють, але вона до цього не має стосунку, вона може працювати, ну, якщо її совість дозволяє. Тому, як на мене, принцип такий.
Ми трошки з вами вже раніше поговорили, ви на початку зачепили тему Іоанна Хрестителя, так би мовити, такий яскравий біблійний приклад для натхнення нам стосовно того, як правильно християнам себе поводити, такі принципи робочі ви назвали. А хочеться ще вам поставити, можливо, таке більш практичне питання. Коли говоримо про професійне вигорання, думаю, більшість людей, в якій би сфері вони не працювали, як би їм не подобалась робота, все одно вони стикаються із чимось таким в своєму житті. Можливо, можете підказати, яким чином віра могла би нам допомогти з цим боротися або ж якось уникати. Можливо, маєте якісь приклади біблійні або з життя.
Як на мене, скажу думку, не знаю, чи популярно, чи не популярно, але, як на мене, іноді віра може спровокувати вигорання. А чому? Тому що, от, особистий приклад, я коли навчався в першому вузі, мені ж постійно говорили, що от християни, вони мають бути найкращими, як Даниїл, тому що він у всьому був найкращий, найрозумніший. І це привело мене до синдрому відмінника. І коли щось ішло не так, як мені б хотілося, чи я отримав не таку оцінку, як мені потрібно було, це для мене крах і трагедія. Тобто віра, яка мала б мені допомогти, вона навпаки мене заганяла оце негативне самокопання і розуміння, що я, ну, з Даниїлом, я якась нікчема. Але з іншого боку, правильні біблійні принципи, вони дійсно можуть допомогти, тому що людина, яка живе по Божому закону, вона може побачити в 10 заповідях пріоритет свого життя. До прикладу, п'ята заповідь нам про повагу до батьків. По суті, про найбільший авторитет людини у цьому житті, ну, поки людина так ще є дитиною. Наступна, шоста заповідь говорить не вбивай, тобто про пріоритетність життя людини. Сьома заповідь не чини перелюб, тобто про пріоритетність сім'ї. І лише восьма заповідь говорить про пріоритетність майна, не кради. Тобто, якщо є оці правильні принципи, повага до авторитетів, в тому числі до Бога, Цінність життя. Я ціную інших людей, ціную себе, ціную свій відпочинок, так, своє здоров'я, тому що здоров'я мені Бог подарував. Ціную свою сім'ю, яку мені Бог також подарував, з якою я маю проводити час. І далі аж всі земні блага. Ось якщо я по Божій волі, по Божим заповідям будую свої принципи, це мене вбереже від вигорання. Але якщо в мене є певні перекоси в баченні моєї віри, тоді, навпаки, це може спровокувати вигорання. Я б, напевно, так це пояснив.
Дуже дякуємо за ваше пояснення, Владиславе.
Така тонка грань між цим всім.
Так, наостанок я хотів би запитати, які є способи, от, власне, підтримувати баланс між кар'єрним зростом і з тим, щоб зберегти свої духовні цінності?
Це також цікаве дуже питання, тому дійсно воно складне, особливо зараз, коли із усіх можливих пабліків, груп, соціальних мереж нас як ніби хвилею покриває інформація про те, як стати успішним, як не бути, як звичайним і тому подібне. Тому, як на мене, перше, не потрібно боятися не бути успішним. Тому що є ж люди, які дійсно, вони не є бізнесменами, вони не є якимись керівниками фірм, вони не є маркетологами чи ще кимось. Але коли йде обстріл по нашій країні, хто нам повертає світло? Ті люди, імена яких ми ніколи в житті не будемо знати. Тому що вони десь там працюють під обстрілами, щоб ми з вами зараз через інтернет змогли спілкуватися. А вони не успішні чи успішні?
Успішні.
Успішні. А для когось вони будуть неуспішними, тому що вони не заснували ніяку компанію, яка допомагає або виробляє генератори, умовно кажучи, так? Тому, от перше, це перестати гнатися за успіхом лише тому, що всі женуться за успіхом. Це, напевно, найбільша помилка. Всі йдуть в SMM, і я йду в SMM. Всі йдуть в бізнес, і я йду в бізнес. Тому що я там маю бути. Але у Бога для мене план інший. Друге, це, як ми вже попередньо проговорили, це правильно розставити свої пріоритети. Якщо мої пріоритети – це дійсно робота, і я бачу свою реалізацію лише в тому, щоб впливати на світ, знову ж таки, я не скажу, що це помилково, тому що Девід Лівінгстон, якого ми знаємо, так, місіонер і дослідник Африки, а його сім'я дуже серйозно постраждала, і його дружина почала випивати дуже серйозно. В результаті вона загубилася в джунглях і більше її ніхто не бачив. То він сам зруйнував свою сім'ю. Але з іншого боку, не було такого місіонера, як Лівінгстон, який саме там проповідував. Чи правильні рішення робив?
Чи можна було по-іншому зробити? Дуже сумнівне питання. Це кар'єрний ріст. Кар'єрний ріст, тому що йому королева Великобританії запропонувала дуже велику посаду. Постраждала сім'я і здоров'я? Постраждали. Чи були правильні пріоритети в нього? Напевно, не зовсім. Тому що його тесть, до речі, батько його дружини, також місіонер Роберт Моффат, він зберіг свою сім'ю. І всі його діти стали або місіонерами, або священниками, або відомими людьми. У нього вдалося. У Лівінгстона не вдалося. От ця от тонка грань, як ви сказали, у вибудовуванні пріоритетів, вона відіграє дуже серйозну роль. І третє, це, напевно, не ставити, знаєте, от слеш між вірою і кар'єрним зростом. Тут має бути не протиріччя, а тут має бути от золота середина. Бог дає кар'єрний зріст, тому що, згадаємо молитву Іавіса. Він просить, щоб Бог розширив його межі. А Бог каже, йдіть проповідуйте від Єрусалима до краю світу. І, по суті, наш вплив в нашій роботі, він буде збільшуватися. Але це не завжди от збільшення в ширину. Так, що була одна компанія, стали дві, потім 10. Або було колег там 5, підлеглих 5, 10, 15. Можливо, це мої стосунки з колегами, які зміцнюються. Тому моя віра не протирічить кар'єрному зросту, але вона повинна керувати мною, а не кар'єрний зріст керувати моєю вірою. Напевно, такі три кроки.
Дуже дякуємо вам, Владиславе. Знаєте, прямо на цьому хочеться, от, знаєте, поставити таку велику крапку, щоб це було, знаєте, такою як основною головною думкою сьогоднішніх наших роздумів. Дуже хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні приєднались до нашого інтерв'ю, змогли виділити час, незважаючи на те, що маєте проблеми зі здоров'ям, знаю, але тим не менше все одно якби вирішили з нами поспілкуватися. Хочемо вам побажати швидшого одужання, Божих вам благословень. І маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую. Дякую навзаєм.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.